Все життя мріяла увімкнути це відео. Всім привіт! Ви на каналі Валентайн і з вами я, Хван Лі Сода. І якщо ви дивитесь це відео, значить вже пройшов мій день народження. Мені виповнилось 22 рочки, і сьогодні я буду читати листи, які мені написали друзі, знайомі. Можливо, потім зніму доповнення, де читаю листи від моїх рідних. Ну і розпаковую подаруночок, який мені купила Аля. Я ось тут буду вставляти від кого ці листи. І зараз, власне кажучи, буде моя реакція на них. Такий гарнесенький конвертичок. Це так мило. Перший лист, я вже плачу. Це за що? Другий від Алі.
Почекай, я сяду.
Такий весь у наліпочках. Я не знаю, що там. Він написаний давно, але я змушувала себе не підглядати. Так само, як і подарунок. Знаєте, як я хотіла його розпакувати весь цей тиждень, поки він тут стояв у мене? Я вже буду плакати. Яка деменція. Чому найтепліший спогад з нашого сумісного життя — це коли у нас було холодно в кімнаті і ми грілись пляшками з кип'ятком. Нам не було що їсти, майже не було де жити, не було роботи, і ми такі: найкомфортніший період життя, вау!
А що, ні?
Ну так.
Це називається "З милим рай і в шалаші".
Просто це так дивно.
Це буквально.
Щоб читати навчитись. Ой, я вже нічого не бачу. Там хоч ще знімаю.
Ну, звісно, ти будеш пишатись мною, якщо я ляжу і лежатиму, бо тоді нам двом не треба буде нічого робити, ні прибирати, ні ще щось. Якби ще можна було не працювати. Але ти написала навіть тоді, коли твоя нога у мене в зубах, але не тоді, коли моя нога в твоїх тапках. Я заспокоїлась. Наступний лист від Тані Хуані з Одеси. І, до речі, хочу сказати, що на той момент, коли вона писала мені цей лист, коли він мені прийшов, ми навіть, ну як, майже не знали одна одну, бачили одна одну тільки в стрічці. І, типу, ми навіть м'ючками не були. Так що вона така крута, вона мені так подобається. Їй біс чи ні, вони з тобою подружаться. Або поб'ються. Це так прикольно, що мене всі хвалять. Який класний лист. До речі, вона ще поклала подаруночки, я отут фоточку вставлю. Я щаслива. У мене є ще один такий. Це від Аліни. Ми з нею м'ючимось в інстаграмі і частенько відповідаємо одна одній на розповіді. Тому мені було дуже приємно, що вона вирішила все-таки написати мені листа. А, тут наліпочки. Тут багато наліпок. Я дуже люблю наліпки. Вони всі такі різні, такі класні. Крутезні. Дуже люблю наліпочки, дуже люблю їх ліпити в свої блокнотики. Вау, такий почерк. Прикольний. Такий милий лист. А ще мене запросили в гості в Київ.
Поїде в Київ.
Ну, я давно знала, що вона дуже рада була б зустрітися. Але це офіційне запрошення написане від руки. Треба їхати.
Коротше, Сода пішла піськати, а я прийшла окупувати її відео, сказати, що я дуже люблю і дуже рада, що у неї сьогодні день народження. Дякую їй мама Надії.
Нереально. За доньку. Ваша донька офігенна. <laughs> Ось. І, ну, що? Я не знаю, що. Всім пока. Привіт. Ну, привіт і пока.
Це ще не всі листи. Ще у мене буде лист від мами, брата, тітки і ще від декількох дівчаток, але вони в дорозі, тому я потім ще зніму апдейт. А тепер перейдемо до подарунку. Я чекала цього цілий тиждень, дивилась на цей клятий пакунок і чекала.
Пам-тарарам, пам-пам-пам-пам-парарам. Він більше треба. Ось боже.
Ай.
Отак. На колінця.
Oh my God.
Нерви.
А? Та я рву. А. О боже, ти вирішила використати весь папір, щоб вже нічого не лишилось?
У мене не залишилось.
Oh my God.
Чекай, треба показати же.
Ого! <laughs> Ні, ну я знала, що їх там багатенько, але ну не настільки ж. Коротше, всі книжечки упаковані в окремі папір з бантичком. І тут написані підказки, що за книжка тут схована. І я буду намагатись відгадати. І так, перша загадка. 6 душ, 6 міст, 6 магічних зв'язків. У кожному з них свій шлях, свій вибір. Межі між життям та смертю стають туманними, і лише разом вони можуть розкрити таємницю. Я не знаю.
Це, давай я буду підказувати.
Давай.
Це ота штука, я буду тут показувати. Це, коротше, штука, вона типу дарк академічна і дуже схожа по вайбам на Вавилон, дев'ятий дім.
Я поняла, але я не пам'ятаю, як вона називається.
Ну там буквально ще.
Коротше, вона чорна така. Та, там щось шістка чогось, там чорна з золотим.
Я не пам'ятаю.
Здається, так. Ва, я її хотіла дуже. Буду рвати. Мяу. Яка вона гарна. Там є картинки. Вау. Вона крута. Окей, поїхали далі. В мені прокинувся азарт. Вітри несуть їхні голоси, що звучать у тіні. Місто потопає в безкінечному дощі. Секрети в кожній краплі. Ой, боже, мікрофон. Я здогадуюсь. Я здогадуюсь. Але я не впевнена. Коротше, я знаю, де вона це замовляла, але я не пам'ятаю, що у них було.
В продажі. А чого не було? Ех, я не пам'ятаю назву, але пам'ятаю, як все виглядає. Синя така? Я поняла. Там пісня вічних дощів. Вау, вона така гарна!
Я не бачила.
Я знаю, що вона гарна, ну в житті ще гарніше. Я просто не хочу це порвати, хочу потім забрати собі. Вона така гарна. Це ти розрізала? Ну і пофіг. Її я теж дуже хотіла. Мені здається, що я тут не хотіла.
Я теж це не хотіла.
А якщо? Її серце поки ще б'ється, але холодне, як лід. Тут любов – це прокляття і пастка. Вона має довести, що має не лише злість. Я здогадуюсь, але я не впевнена.
Що?
Ну, вона не мала би бути така товста, якщо це те, що я думаю.
Що?
Це королівство? Ні? Ні? Тоді я не знаю. Так, це щось темне.
Блін. Це не перша книга.
Ну, я можу відкласти.
Ти всю серію зараз поймеш.
Давай я відкладу поки. Окей. Коротше, ми відклали минулу книжку, щоб не спойлерити все. Так, він мовчазний, загадковий, як нічна тінь. Майстер, що знищує межі між світом і чарами. Його очі, як вогонь у темряві. Чи зможе твоє серце витримати це полум'я? Я не знаю, що це.
Давай так. Ти пишеш книгу Травень. І там є персонаж Самюель. Звідки він?
В сенсі, звідки він?
Звідки Ковен його взяв?
Це нічний цирк?
Він був останній.
Останнє?
Останній.
Вау! Ти крута.
Вау.
Реально. Боже, яка вона гарна. Боже, які гарні книжки, я в шоках. Він знову серед нас, охоронець таємниць. Її серце плата за усі помилки. Світ, де любов і біль, бантик закрив, зливаються в одну тінь, а вибір між ними важить більше за все. Не знаю. Оце замудрили.
Чат GPT.
Такий. Почекай, хочеш спойлер?
Я бачу, що вона синя.
Блядь, це не воно. <laughs> Я не знаю, що там. А що тоді це таке?
Оце вірьовочка, я не можу її ось цей.
Я не.
Вона не знає, що це. І я не знаю, що це. Це те, що ти хотіла. Ну і я теж. Вона дуже гарна. Вау. Крутяк. Ідемо далі. Ми заплутались, ідемо далі. Де злість та спокуси на кожному кроці, їхні серця стикаються у битві між довірою та зрадою. Не кожен вибір веде до перемоги. Та чи витримає їх зв'язок в цьому світі тіней? Це королівство? Я буду на все казати, це королівство? Я її вже читала двічі, але буду втретє.
Ні.
Ні? Почекай. Ні, вона. Боже, яка вона в житті гарна, я просто електронку читала. Вау. З одного боку мені цікаво, що далі, а з іншого боку, ну, треба розтягнути задоволення, розумієте? Ну, добре. Він палить і водночас лікує, стаючи частиною її духу і тіла. Ні?
Я їбу. Хай буде, давай.
Окей.
Всю трилогію.
Що то за жар, який не згасне, хоч у полум'ї легко пропасти. Це що?
Буквально назва книги.
Я подивлюсь. Я maybe здогадалася, але maybe ні. Боже, вона в плівці. Тут нюхає? Так? Клас.
Це якраз те, що ти не хотіла. Її я чекала.
У мене її нема в цьому списку, але тепер треба читати. Ну, вона гарна. Вона така дивна. Ага. Ну, вона гарна. Це факт. Але у мене не було її в вішлисті. Ідемо далі. Це та сама, що я вже читала. Я читала її цей? Ага. Ну, коротше, відкриваємо.
Чи не читала?
Пофіг. Я хотіла її, мабуть, найбільше з усього, що є в моєму вішлисті зараз. Це ось те, що я хотіла зараз в моменті найбільше. Мені просто попався один арт в Тіктоці. Один арт. Все. Яка вона крута.
Людина каже брати побільше чорних книжок і купує, блядь, оце. Оце хто купує? Що це за, блядь, бібліотека баби Наді?
Моя мама зараз образиться. Вона не таке читає. Тут кожен крок покарання, а ми живемо під тінню забутих обітниць. Між нами мовчання, що важче за гріх, і любов, що може зруйнувати чи врятувати. Тут є підказка в тексті?
Та я їбу. Це про кукана хай буде.
Ну, я здогадуюся, але я можу помилятись. Ага, все. Це друга частина. Вгадайте, хто прочитає це все за тиждень. Ось ця ось фігня, вона мене дуже заінтригувала. Я здогадуюсь, maybe, що це може бути, але мені вже цікаво дізнатися, що там. Ти просто звичайний збочинець, який насолоджується спогляданням своїх жертв, знаючи, що вони не можуть тебе розгледіти. Скажи, ти зараз торкаєшся себе? Що це, блядь, таке?
Так, почекай, спочатку вгадай.
Не знаю. Ну, я підгляну на... Ага, тут білий зріз. Ока. Хотіла сказати, я підгляну на зріз, може, вгадаю. А? Серйозно?
Ага. Ти про.
Я поняла, про кого це, боже. А може, ні. Які ж вони... Вау. Бачила? Ти заглядала? Які вони круті. Я знаю, що тут буде, ну мені так здається. У світі, де блиск затьмарює правду, чи знайдеш ти силу в тіні ржавої клітки? Слово міцніше за метал, і душа вільна, хоча навкруги тільки золото й тиша. Ну, це перша частина.
Ну, вона чорна.
Вона дуже гарна. А ще в кожній з них є мотузочка. Це дуже класно, бо я постійно боюся, що у мене випаде закладка, коли я... <laughs> Закладка. Коли я беру книжку десь з собою. Вона живе серед сяйва, що сліпить очі, але в його відблиску ховаються тіні. Чи здатна вона віднайти себе там, де блиск приховує свободу? Ну, це ще одна, так? Ну, вони круті. Вони такі дивні.
Як був зі мною.
Так?
Тільки вони більш як резинові, але там теж гарні, мені подобається.
Угу. <laughs> Останнє. Сумно. У світі, де світло засліплює правду, де спалах може стати початком кінця, чи знайдеш ти в собі те, що втратив, коли згораєш у золотих вогнях? Це теж звідси?
Блиск, відблиск.
І щось там. Ну, вони гарні, вони дуже гарні. Ой, вона ще й блистить. Почекай, це треба показати.
Це я подарую.
Отак. Вау. Тепер доведеться переставляти полички. Знову. Давай ще купимо. Ні. У мене ще є гроші на карті. Ні. Чого? Я знаю, що мені ще має прийти подаруночок від Делічки і Юлічки. Так що я буду ще потім знімати, дознімати це відео. Ну і плюс ще листи від інших. І, коротше, так. Коротше, з моменту, коли я знімала все, що було до, пройшло 2 місяці. Коротше, то я знімала в середині листопада, зараз середина січня, мені давно вже доприйшли подарунки. І я нарешті підняла свою сраку і почала знімати це відео. Мені ще прийшла ціла купка листів. Отако. Ціла купка листів. Отако. Від мами. Тут були прикольні моменти з мого дитинства. Деякі я пам'ятала, а деякі вперше бачила. Тому мені було дуже весело, я дуже посміялась з цього, а ще трохи розплакалась, бо я сумую за своїми рідними. Ось, ми давно не бачились. Ну, коротше. Ну, а ще у моєї мами дуже гарний почерк. <laughs> Нарешті він у мене є. Не в книзі рецептів, а як пам'ятна річ. Дуже ще такий дуже милий, дуже душевний подаруночок мені прислала моя М'ючка з Твіттера. Гранатовий сік. Отаку листівку. Тут ще написано. Тут ще сам лист. І от тут ось десь ось тут. Я покажу ще, що там було. У мене є фотічка, бо я викладала це в Твіттер. Там була картка Мінхо, яка мені дуже подобається і яку я хотіла. І дуже класний колажик, який вона зробила сама з моїм улюбленим кольором. Клас. Я дуже піщала, коли відкривала цей подаруночок. Потім отака листівка з Німеччини. Тепер у мене і таке є. І всередині Тут так мила квіточка намальована. І лист теж дуже милий, дуже класний, такий великий. <laughs> І що мені тут ще сподобалося, тут, типу, постскриптум, постскриптум. Дуже милий лист. І я отримала його дуже неочікувано, я взагалі не знала, що він іде, тому що це вже було через Алю. Там дізнавалися адресу і все таке. І тут мені приходить сповіщення, що мені на пошту прийшов лист. Це було дуже мило. І плюс у мене був поганий день на роботі, і цей лист врятував цей галімий день. Так. І останнім, я не знаю, як так сталося, але прийшов лист від Нани. Хоча вона живе близько до кордону, і він мав би прийти раніше інших, але він затримався дуже-дуже надовго і прийшов буквально ось в кінці минулого місяця. Десь так. Тут отака листівка. Дуже комфортна, дуже класна. Це фотографія, яку зробив військовий фотограф. І, ну, вона дуже комфортна. Я не знаю, вона мені так вайбить ось, знаєте, таким рідним домом. Я не знаю, maybe у мене у бабусі був чайник такий, але дуже комфортна. І плюс сам лист, він написаний на акварельному паперчику. І я не знаю, він вайбить таким комфортом. Я згадала, я його отримала на Різдво. І, в принципі, ми Різдво не святкували, бо тут все закрито. На найбільше, можна сказати, свято Європи. В Європі все закрито. Клас. І я отримала цей лист, і він буквально врятував моє Різдво, додав оцього ось домашнього, комфортного, святкового вайбу. Тому взагалі не шкода, що я не отримала його саме ось на день народження. Ну, а ще мої дівчатка, Юлічка і Делічка, подарували мені ще книжки. Отако, три книжки. Отако, отако і отака цеглинка. Дуже класні, і вони є у мене в віш-листі. Тому... Що?
Реклама.
<laughs> Не знаю. Я перефотошоплю туди відео. Коротше, вони є у мене в віш-листі, і я дуже рада була їх отримати. Ну і дуже приємно, що дівчатка, ну, якби не забули про мій день народження. Ну, а ще десь у Делі лежить мій лист. І я сподіваюсь, ми колись ще зустрінемось. Maybe. До Парижу. І вона віддасть мені мій лист. А на цьому, нарешті, все. Відео дозняте, відео змонтоване, ви його зараз дивитесь. Я дякую вам за перегляд. Пишіть коментарі, ставте свої вподобайки. Yes. Ну і підписуйтесь на наш канал, бо, ну, це надо. Вже пора би давно. Давно пора, якщо ви все ще не підписані. І підписуйте своїх друзів, крадіть у них телефони і підписуйте їх на наш канал. Ставте лайки від них і пишіть коментарі. Бувай!